Сотні каліфорнійських морських левів захопили пляж міста Монтерей у США. Місцева влада тимчасово закрила цей район, щоб не турбувати й не лякати тварин. Утім, багато хто приходить сюди й милується морськими левами здаля.
Вони галасливі й здаються войовничими, деякі нападають на інших. Вони мають багато енергії і, здається, чудово проводять час.
Вони чудові, схоже, вони щасливі та насолоджуються гарним днем.
Працівники морського заповідника Монтерей-Бей кажуть, що морських левів, можливо, привабила різноманітність їжі.
Вони мігрують сюди з Вентури та з Нормандських островів. Усі ці морські леви – дорослі та молоді самці. Іноді трапляються самки, які, напевно, трохи заблукали й теж припливли сюди.
Морські леви будуть на пляжі три-чотири тижні, а потім його знову зможуть зайняти люди.